Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо 21 жовтня, а вчора ввечері в своєму відеозверненні Зеленський повідомив, що окупанти замінували дамбу та агрегати Каховської гідроелектростанції, готують терористичний акт.
І про черговий теракт, до якого Росія готується на Каховській гідроелектростанції. За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу.
Чи реальний такий сценарій? Для чого це Путіну, війська якого і досі контролюють Херсон і більшу частину Херсонської області? Які наслідки для України матиме цей терористичний акт російського диктатора, спробуємо розібратися більш детально. Заздалегідь прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитеся саме тут, а мене звати Валерій Клочок. Це можна зробити під цим відео. Якщо відео було вам корисне, будь ласка, прошу вас натисніть лайк і поширте його своїм друзям. І так, поїхали. Будівництво Каховської гідроелектростанції було повністю завершено в 1956 році. Це типова рівнинна ГЕС, нижня із каскаду Дніпровських гребель. Загальна довжина греблі Каховської становить близько 3,8 км. І отримує вона води дуже багато, приблизно 18 кубічних кілометрів. І це є найбільше на Дніпрі водосховище, Каховське море, що його називають, і водночас це є джерело водопостачання. Тому одна із головних функцій не просто вироблення електроенергії, а саме дійсно забезпечення водою різних регіонів. Ну і от саме цей інфраструктурний об'єкт, на думку Путіна, може змінити хід війни. Справа в тому, що Путін готує декілька локацій, які в його розумінні можуть переламати ситуацію після його поразок на Херсонщині, на Харківщині, фактичного визнання того, що він не здатний воювати проти натівської зброї. Такими локаціями сьогодні можна впевнено назвати Білорусь, де він стягує озброєння і формує якесь там угрупування регіональних військ і задіє в цій частині дуже активно Лукашенка. Ну, також можна сказати, що він активно веде бої за Бахмут, тому що важливо йому це місто, аби його отримати і забезпечити водою Донецьк. Ну і також це стосується і Херсонської області, де він готує дуже серйозну провокацію. Російська пропаганда вже активно пише статті з цього приводу і показує, що, мовляв, дивіться, що буде робити українська влада нацистська із мешканцями Херсонщини. Вона підірве Каховську ГЕС і в такий спосіб буде знищувати сотні тисяч мирного населення. Насправді це робитиме Путін. І він переслідує таке фізичне знищення, щоб потім показати, що, мовляв, дивіться, київський режим абсолютно не рахується з людськими життями. Натомість, як показує сьогодні практика, як показує сьогодні досвід, Путін навіть вдавався до фізичного знищення мешканців в тому ж самому Маріуполі. І там, за попередніми даними, понад 100 тисяч чоловік було вбито фактично за національною ознакою. І вже для того, щоб показати, що, мовляв, як вони турбуються про місцеве населення, вони розпочали евакуацію. 18 жовтня Ставленик Кремля Сосальдо розповів про те, що впродовж наступних 7 днів буде проводитися евакуація з правого на лівий берег, далі до Росії, і вони планують вивезти з цього регіону близько 50-60 тисяч чоловік. Територія лівого берега, якщо дивитися по рельєфу, розташована нижче за течією Дніпра на Херсонщині, контролюється нині росіянами і там розміщено в тому числі чимало військових. Але за рельєфом вона нижча, ніж рівень правого берега. Відтак переселення туди українців, як на мене, є свідомим актом загрози їхньому життю. І вже вчора росіяни навіть підготували інтерактивну карту, на якій показують, як буде затоплюватися місцевість і що вони у випадку прориву дамби будуть щось робити, тобто відселювати населення із лівого берега. Друга причина знищення греблі, на їхню думку, яку може здійснити Київ, це знищення існуючих понтонних переправ у районі Херсона, які вони використовують для перекидання військової техніки та забезпечення, як вони кажуть, гуманітарного коридору з різними районами Херсона. Це також буде подаватися російською пропагандою як акт нацизму зі сторони України. Крім того, це суттєво ускладнить форсування Збройними силами України Дніпра та просування на лівий берег і далі до Криму. Але про це вони, звісно, будуть мовчати. Росіяни давно розповідають, що ми готуємося підірвати Каховську гідроелектростанцію, тобто знищити дамбу і зірвати там якісь трансформатори і так далі, тому подібне. Справа в тому, що 18 жовтня, коли вперше Суровікін виступав на телебаченні, ну, точніше він читав із комп'ютера текст, це абсолютно було видно, чітко і зрозуміло, він сказав, що дані дії, якісь дії, да, Збройних сил України по відношенню цього інфраструктурного об'єкту можуть призвести до знищення інфраструктури великого промислового центру та до великих жертв серед цивільного населення. І, мовляв, з огляду на це потрібно буде ухвалювати якісь непрості рішення. Ми довго думали, що це може бути, говорили про ядерний удар, можливо, на Херсонщині застосує Російська Федерація. Але схоже на те, що історія зовсім не така. Справа в тому, що важко заперечити, що Збройні сили України не пристрілялись до Каховської ГЕС і до Херсона загалом, ну і до інших, там Антонівського мосту, інших переправ. Фактично на сьогоднішній день росіянам зв'язані руки, і вони не можуть забезпечувати логістику між правим і лівим берегом. Використовуються різні засоби ураження цілей, в тому числі і хаймерси, які постачаються до України. Про них багато говорять на Росії, в тому числі і говорять про те, що натівської зброї в Україні дуже багато, а наших фахівців навіть навчають у Великобританії управляти підводними безпілотними апаратами. Їх, мовляв, також будуть використовувати для підриву Каховської ГЕС, незважаючи на те, що вода мутна і вони там не можуть плавати взагалі. Це абсолютно нереально. Плюс до того, нібито Збройні сили України запустили плаваючі міни, які допливуть до Каховської ГЕС і також підірвуть цю дамбу. Ну і, мовляв, оцей весь комплекс заходів він призведе до того, що дамбу прорве. Але насправді ні методичні та цілеспрямовані ракетні удари, Ні плаваючі міни, ні підводні безпілотні якісь там апарати, про які говорять росіяни, ні навіть атомна бомба, як говорять спеціалісти, не можуть спричинити прорив греблі. Це можна зробити виключно внутрішнім вибухом. І от не випадково, буквально 2 дні тому Сальдо заявив про те, що перед загрозою руйнування Каховської дамби, що може призвести до затоплення великого регіону на лівобережжі, не плутайте лівий і правий берег, почали скидати воду, тобто відкривати шлюзи. А це необхідно для того, щоб надати можливість мінерам і саперам закласти вибухівку всередину дамби. І от саме тому, як на мене, здійснюються сьогодні такі заходи і дії. Ймовірність терористичного акту на Каховській ГЕС дуже висока. І от навіть сьогодні Данилов буквально повідомив, що відбудеться ставка головнокомандувача, де будуть обговорювати можливі наслідки такого терористичного акту. Давайте спробуємо з вами розібратися, що станеться у разі прориву Каховської дамби. Це дуже важливо. Кілометри води, тобто величезна кількість води, яка є в Каховському морі, фактично вона може піти хвилею. Звісно, частково зараз воду спускають, але загалом це не применшить її сили. Змете хвилею районний центр Гола Пристань, там мешкає близько 15 тисяч чоловік. Також кілька дрібних населених пунктів, за твердженням Зеленського, їх біля 80. На лівобережній частині Херсона вода підніметься на 2-2,5 метри і тотального хаосу хоча і не дійде, але санітарна катастрофа забезпечена. І от на твердження навіть російських аналітиків і українських фахівців місцевій владі доведеться або евакуювати до півсотні тисяч місцевого населення, або місцями боротися з інфекціями та іншими принадами повені, уже не кажучи про складності, які наближаються із зимою. Найшвидші і найкатастрофічніші наслідки чекають мешканців території нижче Каховської ГЕС за течією. Але в часовому проміжку страшні події розгорнуться і для мешканців тих, хто живе до Каховської ГЕС, тому що через падіння рівня в Каховському водосховищі на кілька метрів оголяться водозабори більшості населених пунктів на березі Дніпра, в тому числі і 50-тисячного Енергодару. Якщо за течією Дніпра вода зрештою відступить, там, де після Каховської ГЕС, і це дозволить там стабілізувати ситуацію, то до Каховської ГЕС ситуація буде складніша. Справа в тому, що в 50-ті роки, коли будували цю ГЕС, і коли фактично на Каховське море, як я говорив раніше, була орієнтована більша частина інфраструктури міст, населених пунктів, які розташовані вздовж берегів річки, то на це пішло майже 2 роки, щоб його заповнити. Окрім того, Каховська ГЕС забезпечує охолодження реакторів Запорізької атомної електростанції. Як це питання буде вирішуватися, взагалі невідомо. Тому тут своє слово повинні сказати спеціалісти з Енергоатому та з МАГАТЕ. Але МАГАТЕ на сьогодні говорить, що безпекова зона довкола Запорізької атомної електростанції може бути створена лише до зими. Хоча залишилося до самого можливого терористичного акту до якого може вдатися Росія, не так багато часу. З Каховського водосховища також живиться Північно-Кримський канал, який росіяни розблокували з початком широкомасштабної агресії. Ми знаємо, що постачання води до Криму було припинено українською владою після її анексії, аби такий спосіб все-таки змусити росіян повернути його під юрисдикцію України. Зниження рівня води в Каховському водосховищі суттєво ускладнить питання постачання прісної води до Криму. І тут нібито за логікою самих кримських пропагандистів, та й російських в тому числі, можна було б стверджувати, що українській владі ох як цікаво зірвати Каховську дамбу, щоб Крим не забезпечувати водою. Але справа в тому, що впродовж попередніх 5-7 років фактично Крим відносно легко, але справлявся із відсутністю прісної води, яка надходила туди з України. Це означає, що і надалі Крим буде в такий же самий спосіб існувати без постачання води із Каховського водосховища. Тому ця історія точно не про Крим. Але відновити потім постачання води до Криму можна буде впродовж не менше 5 років. Про це говорять також фахівці в українській владі. Із Каховського водосховища також бере початок і канал на Кривий Ріг. Це мала батьківщина Зеленського. Там проживає 600 тисяч населення. Звісно, що не вся вода потрапляє туди із Каховського водосховища, але це суттєво ускладнить функціонал міста, і частина мешканців будуть вимушені виїхати з нього. Обміліють, окрім того, водозабори Нікопольської агломерації чисельністю понад 300 тисяч осіб, які розташовані на лівому березі водосховища. Ну і звісно, що для росіян вчинений ними ж терористичний акт стане приводом для відповіді подальших ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України, хоча таку мету вони переслідують без будь-яких причин. Тому якщо підводити підсумок взагалі в цій всій шаленій історії з можливим підривом Каховської ГЕС росіянами, багато закидів про те, що це росіянам невигодно, це абсолютно неправда. Росіяни готові знищувати населення України і далі під надуманими приводами, аби дійсно змінити хід війни. Бо вже більш ніж очевидно, що в інший спосіб Путін переламати ситуацію не зможе. Але тут ключовий момент заключається в тому, а чи це правда це може відбутися? Ну, я вам скажу відверто, я не виключаю такий варіант, тому що якщо говорити про ядерний удар, який, наприклад, міг, да, здійснити Путін на території Херсонської області, то його попередили, що у такому випадку просто-напросто тебе буде знищено. А так, нібито і ядерну зброю не застосовує, а наслідки її будуть більш катастрофічні, ніж від її застосування. Тому такий сценарій виключати не можна. Чи вдасться його попередити, зараз мені складно сказати, бо процес іде, війна штука невдячна, а для Путіна сьогодні немає ніяких перепон, щоб реалізувати його дурнуваті і амбітні ідеї із захоплення України. Якщо не захоплю, то зруйную дотла. Що з цього буде, подивимося. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.